Ми вас вітаємо і запрошуємо до розмови.
Дякую.
Власне, хотілося б згадати той період, за час якого ви перебували при управлінні містом, і, скажімо, як ви вже тепер через дуже багато років оцінюєте цей, цей час, що ви що тоді зробили, чого не вдалося зробити, тобто, на, на вашу думку, як, як, як воно все виглядало?
Дякую. Дякую вам за таку високу честь. Я зовсім <laughs> не знаю, хто приймав рішення, і мені дуже приємно, що я посів перше місце серед чотирьох міських голів, які були. Якщо згадати ті часи, то я повинен сказати, що зараз часто дехто нарікає тяжко, погано і так далі. Погано було тоді. Бо три роки, до дев'яностого року, останні три роки Львів не придбав жодного тролейбуса, жодного трамваю, жодного автобуса. Транспортна проблема була жахлива. Дороги, теплотраси, це все було ну, в жахливому стані. Крім того, почалася інфляція. Курс рубля, потім гривні невпинно падав. Бюджет ніяк не міг бути стабільний і працювати було дуже-дуже важко. Ще одна велика проблема, ви там в характеристиці моїй написали, що я говорив про кадри і багато говорили, і <laughs> не так багато робили, там були і хороші, були гірші. Але це справді так, до влади багато прийшло людей, ну, я не скажу з вулиці, з інститутів, ще звідкись таких політично активних людей, але дисципліна праці була, ну, неможливо було заставити людину працювати, якщо їй не хочеться, бо радянські закони захищали працівників надзвичайно сильно, а дисциплінувало членський квиток. Тобто керівник, як партія сказала, так мав виконувати. Коли партії не стало, а депутати, до речі, були і районної ради, в кожному районі по сто депутатів, п'ятсот депутатів районних рад, сто п'ятдесят депутатів міської ради, двісті депутатів обласної ради, і всі депутати мали недоторканність, так як сьогодні депутати Верховної Ради. В тих умовах працювати було непросто. Тому приходилося вирішувати і транспортні проблеми, і організаційні. Ну, наприклад, я дуже велику кампанію і війну вів просто з тими районними радами. Бо, наприклад, була така ситуація, я в понеділок проводжу нараду, де голова районної ради, однієї з рад. А от там на Личаківській знімають танк, і він там Але ж він не з цього району навіть, що він там робить, а там є телебачення. І коли я йому дав догану, тут же районна рада зняла цю догану, бо вони є його, його керівником. І отак було непросто. Тому дуже тривала боротьба. Врешті-решт вони самі переконалися, вже коли їхня каденція закінчувалася, вони всі провели сесії і прийняли рішення, що районні ради не потрібні. Хоча я вважаю, що це був один із факторів, чому я програв вибори дев'яносто четвертого року. Я ну, багато нажив людей, я не скажу, що вороги, але їм це не подобалося. Хотіли бути депутатами і далі. Крім того, абсолютна більшість храмів була закрита, напівзнищена, перетворена в склади, в спортивні кафедри, інститути і так далі. Віруючі почали вимагати, щоб їм повернути ті споруди. Ці всі мішки з сіллю, з цукром <laughs> треба було кудись перенести, інститути переселити. Більше того, є православні автокефальні, є православна церква, греко-католики, римо-католики, і кожен тягне, то, то був наш, ми хочемо то, ми хочемо то. Такі труднощі великі були, поки церкву Юра ми звільнили для греко-католиків. Це теж було надзвичайно важко. Була абсолютна необхідність скинути, демонтувати тих ідолів комуністичної системи, як, наприклад, у нас є багато було на той час ще діючих, ну, скажімо, абсолютна більшість російськомовного населення теж його вважає за свого вождя, за свого ідола. Зараз ні. І навіть була, я знаю, так мені так сказали, негласна вказівка, щоб не допустити зняття пам'ятника Ленінові у Львові. Це також складні речі були. Нас критикували за перейменування вулиць, що от нема грошей, а вони перейменовують вулиці. Я вам хочу сказати, що після війни, буквально протягом двох тижнів, була розруха. Що, яка ситуація після війни була? Тут же всі вулиці були перейменовані. Тоді гроші були, а ті, що перейменовували в сорок четвертому році, вже вважали, що в дев'яностому році треба економити гроші. Тобто був великий такий політичний спротив. І разом з тим було бажання людей, бажання депутатів щось зробити, щось поміняти. І то я говорив труднощі, а що приємно. Депутатський корпус, так, не всім я подобався як особистість, як людина. І також ставилося питання, ой, там не водкою домовимося, але ставилося питання, давайте ми його поміняємо, як хтось краще і так далі. Це, це постійно так висіло.
Але разом з тим, коли йшлося про якісь принципові справи, то депутати всі були заодно. Депутатські комісії дуже чітко працювали, щоб не було ніяких таких рішень неправильних. Всі, ну, абсолютно чесно. Не було жодних там навіть натяків на якийсь хабар, що хтось когось підкупив і так далі. Там туди прийшли всі люди е, задля ідеї. Скажу особисто про себе. Я мешкав на вулиці Раковського у двокімнатній квартирі раду на Москвичі. І на Москвичі повернувся в ту саму квартиру. Довго ще там мешкав, поки трошки там якісь там разом з сином не заробили гроші, купили другу ще одну квартиру. Не було такого, щоб нажитися і щось там заробити. По-перше, один за другим так, ну, десь <laughs> дивився, спостерігав, і всі тоді люди були е, такі ідейні. ідейні. Порівняно з сьогоднішнім часом, ну, як мені розказують, дякувати Богу, немає великої потреби, та й щоб десь звертатися з якимись проханнями, клопотаннями. Відійшов від влади, та відійшов. Але кажуть, що сьогодні все вирішується виключно з корисливими мотивами.
Тобто, які все ж таки помилки, які, можливо, перемоги, свої досягнення ви можете виділити за часів своєї діяльності?
Було дуже багато. Я вам вже говорив, ми зробили залізничні переїзди, які були тоді в страшному стані, і вони дотепер прекрасно працюють. Ремонт доріг, теплотраси. Вони колись за радянських часів належали до тати кусок теплотраси в восьмій лікарні, інший кусок в школі, то і так далі. А коли прийшлося їх ремонтувати, коли вже Радянського Союзу не стало, і неможливо було сказати директору, відремонтуй теплотрасу. Він тоді мав ремонтувати, ну, невідомо як, але він мусив то зробити, інакше його звільнять з радянських часів. Для того, щоб все це працювало, прийшлося всі ці теплотраси взяти у власність міста, і ми маємо єдину нормальну систему опалення міста Львова. Ну, ми, значить, якщо з таких політичних речей, то я кажу, очистили місто від тих старих пам'ятників, зробили нові. Звільнили всі храми, це десятки храмів, і надзвичайно це було складно. І пишаюся я тим, що не дійшло до е, великих таких чвар, е, до, до бійок навіть при розподілі храмів.
Дуже ставилися категорично на національні питання. Це знову ж таки так, партія ж була, і комуністи були, вони підбурювали людей. От дивіться, з п'ятдесят третього року це Грибовицьке сміттєзвалище працювало, там горіло, неприємно запахи були. Людям подобалося, жили. Як тільки ми прийшли до влади, на другий же день вийшли люди, заблокували Грибовицьке сміттєзвалище. І тиждень з міста сміття не вивозилося. Була спека і велика небезпека. І коли я поїхав там з людьми просити, кажу, давайте ми щось вирішимо, ну, але ж дозвольте ще трохи возити, бо місто гине. Ну, люди, патріоти, українці гарні, але дружно вигукнули, хай гине. І нам, ми вирішили це питання, ми це сміттєзвалище окультурили, погасили всі загорання, провели людям воду, поремонтували їм школу. І воно якось ще й до сьогодні працює, не знаю, як довго ще буде, але працює. І ми тоді дуже багато будували. Звичайно, це був десь інерція, бо з радянських часів багато будувалося, то це правда у Львові. Інерція, але в середньому ми двісті вісімдесят тисяч квадратних метрів житла щороку здавали. Ну, хотів би я, щоб ви поцікавилися, скільки сьогодні це робиться. Збудували чотири школи, дитяча поліклініка на Пилипа Орлика. Більше того, Львів не мав води, вже ця глинна аварія якось там, така вже було не, не досить чисте озеро, інші озера. То ми в Гамаліївці зробили штучне озеро вісімдесят п'ять гектарів з наміром, що там зможуть, буде відпочинкова зона, а крім того, воду з того озера е, споживає ТЕЦ два, сорок тисяч кубічних метрів води щодоби економила, економиться питтєвої, тому що вони беруть звідти технічну воду. Про недоліки, ну, навіть важко сказати. Я б не сказав, що були якісь помилки, за які мені соромно. Що я щось не, ну, за, за чотири з половиною роки я не встиг все зробити, <laughs> побудувати щасливу Україну. Я не встиг там. Але доброго якраз, по-моєму, було зроблено дуже багато. Ну, інакше тоді, мабуть, не можна було. І сьогодні я зустрічаюся із депутатами, і з тими, які були в опозиції до мене, і своїми заступниками, і ну, ніхто мені не, не закидає, о, ти щось не так, щось не так, ну ти, ми не так робили. Бо робили все спільно, радилися, всі питання вирішували разом.
І на вашу думку, що змінилося відтоді, і ну, ваше, ваше, ваше бачення, воно співпадає з тією картиною, як розвивалося місто, як воно...
Я думаю, якщо б місто розвивалося так, як починало розвиватися, то воно б сьогодні було, ну, <laughs> ідеальним і прекрасним. Після мене взагалі можна сказати, що дуже і дуже мало було зроблено. Не хочу критикувати, але зроблено мало. Що говорити зараз, то робиться багато, і цьому сприяє якраз, це не така вже велика заслуга міста, то, що буде Євро дванадцять, і місто треба ремонтувати, будувати, наводити в порядок, і це добре. Хоча питання в мене є. Ну, наприклад, питання таке. Ну, є нормальний стадіон Україна, історичний і так далі. Невже його не можна було доробити до європейського стану, треба було будувати, займати землю, переносити водогін стрийський <laughs> і будувати новий стадіон. Мабуть, якби я був головою, я б так не поступив, я б зробив, щоб це було швиденько, красиво і е, дешево. Е, щодо відновлення історичних, культурних пам'яток, ну, скажу, недавно поставили пам'ятник, ну, з такою трошки десь скандально польській професурі. Ну, треба вшановувати тих людей загинули, які загинули. Але я питаю тих істориків, які це питання вивчали. Ну, не знаю, чи ви знаєте, що тридцятого червня сорок першого року, коли німці війшли до Львова, тридцятого війшли, а третього липня, тобто через три дні, вони вже заарештували там кілька десятків викладачів у університету імені Івана Франка і вночі на четверте розстріляли. І це е, е, до, до останніх часів вважали, що це е, загін Нахтігаль, яким командував Шухевич, розстріляв е, ту професуру. Зараз вже архіви відкрилися, ні, це таки німці зробили, то є чітко там, е, вони мали на то певні підстави, цей список у них був, бо ці професори кілька разів їздили до Москви, зустрічалися з Сталіним. Тобто, ну, так неофіційно, що це був такий маріонетковий уряд сталінський для Польщі. Але чому польська професура? Вони вже півтора року працювали в радянському вузі, одержували радянські гроші. Це радянська професура. Якщо говорити про національність, там було чотири євреї, два українці і навіть французи. Ну, і поляки решта. Ну, і там, якщо ви знаєте про цей пам'ятник, то там виділено десять заповідей, виділена заповідь «Не убий». Чому ця заповідь «Не убий» підкреслено стоїть у Львові? Чому не в Бухенвальді? Чому не в Катині? Чому не в Березі Картузькій, а саме у Львові? Що, ми найгірші, ми найбільші вбивці? Де наші історики, де наші, ну, політики і взагалі влада міста? Пішли на великі поступки там на Личаківському цвинтарі, будь ласка, це хай буде, ну, вже там той меч Червець і так далі. Але тут я просто бачу, що це Не знаю, чи, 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 чи свідомість низька, я б цього не, до, не допускав би.
І, і власне, якщо повернутися до сучасності, то хотілося б почути вашу оцінку діяльності нинішньої влади міської, зокрема нинішнього мера, наскільки, скажімо, скажімо, наскільки та діяльність відповідає ті, тому, про що, про що говорять, про що дуже, ну, дуже багато публічно, саме публічно говорить.
Ну, оцінку сьогоднішньому мерові дав народ, який з великою перевагою обрав його мером <laughs> недавно. Треба сказати, що в місті багато робиться. Так, може це Євро дванадцять, може це добра воля мера, але робиться багато. Ремонти доріг, ну, вода, хто би що не казав, круглодобову воду зробили. Кажуть, десь вона не завжди буває, це, це інше питання, але вони це зробили. Я стараюся не вникати, так особливо не шукати ні плюсів, ні мінусів. То, що я ходжу, ну, от, наприклад, у нас, незважаючи на те, що дуже туго було з коштами, але одне з перших кроків це було розмітку зробити на дорогах, де переходи. То, що, по-моєму, як ми намалювали, так і тепер вона є. І через то часто затори бувають, бо машин стало багато, порядку нема. Далі, в мене щотижня начальник міліції доповідав, що робиться, і даїшники не стояли там на початку зеленої і ловили, що хтось проти знаку поїхав. Це, це не є злочин великий. Стійте там, де затори, регулюйте. Тоді голова міста всім керував. І ці органи силові, і прокуратура, ми дуже тісно співпрацювали. Прокурор завжди сидів у нас на сесії, і всі ухвали, які ми приймали, він давав їм оцінку, чи вони законні, чи незаконні. І деякі ухвали нам приходилося відміняти, це не було конфронтація. Разом з тим були моменти, коли ми зверталися до прокуратури, поможіть, бо твориться якесь неподобство, злочин, місто не може на то вплинути. Таке було. Я ще продовжу відносно отих національного відродження. Ось на князя Романа і вулиці Франка, там є скверик. Там колись була церква, цвинтар і курган із похованими козаками Хмельницького, ну, коли ті бої були. Потім тихенько тут все зруйнували і як насмішку поставили два туалети. Значить, пам'ят... на пам'ятник, про який я говорив раніше, кошти є. Там ніхто нічого не збирається робити. Навпаки, мені здається, що збираються відновити роботу тих туалетів. Ну, це, знаєте, це не по-українськи.
Пане Василю, на жаль, наш час вичерпався.
Вже?
Вже.
<laughs>
Дякую вам за увагу, дякую, що прийшли до нас в гості. І раді будемо вас бачити знову. Нагадаю, що суспільно-політичне інформагентство «Mediastar» оголошує серію відеотрансляцій в режимі онлайн з учасниками рейтингу «Mediastar ТОП сто», який проводився цьогоріч у дві тисячі одинадцятому році. І, власне, нинішнім нашим гостем був Василь Шпіцер, екс-мер міста Львова, який посів першу сходинку у рейтингу мерів Львова за часів незалежної України. Дякую вам усім за увагу. Всього найкращого.
Дякую.